Так, на сніданок приготую млинці з яблучком. Натру яблучко, дрібку солі, цукрозамінник, в мене стевія, розпушувача, десь так, чайна ложка. Так, і розмішаю поки. Одне яйце. Так, трішки молока. Ось так. Мішаю. І розділю, бо, бо собі зроблю на житньому борошні, а Сережі на пшеничному. Ось так буде. Так, це мені. Це будуть мені млинці темні.
Всім привіт! Всім доброго дня! Одинадцята година. Ми вже поснідали, Сережа косив, ходив, бур'ян. От. А я зараз прасую. У мене є прасування. Сьогодні вночі сильно обстріляли Київ. десять загиблих. десять загиблих. Це, ну, це просто, ну, царство їм небесне тим людям. Господі, земля пухом, молоді, дітки. Ой, Господи, геть і нема настрою ніякого. Нічого не знімати, не показувати, оце так. Через не можу. Знімаєш. Чи через не хочу. Сережі їхати з першого числа, не знаю, коли він поїде. Ще ж провідки треба отбути. Ой, та й все. Кажу, що нема в мене геть настрою, та й все. Прямо якась апатія, якась щось таке. Вага набирається. От. Ну, це в мене таке буває. Потім беру себе в руки. Ну, я так думаю, з першого числа беру себе в руки. Поки що, поки що нічого не хочу. Ой.
Жара, жара неймовірна. Не можна носа висунути на вулицю. У нас дощ обіцяють на суботу. І то там невеличкий. Дивилася в прогноз. Дві каплі стоїть. Який то дощ. То таке. Не буде в цьому році нічого. Те вимерзло, а зараз жара то висуше все, та і все буде. Та й буде все таке. Доведе нас русня до голодовки. Да. А що ж вони стріляють ото все в небі. Ті хмари розганяють. Та й все. Дощів немає. На вечір готую брізольки. У фаршик потерла цибульку. Додам перчика трішки меленого. І посолю.
Посолю. чотири яйця, значить чотири ложки столові молока. Так. Так, збиваю і буду смажити. Смажу. Підсмажила я ці млинці. Зараз буду начинять фаршем і ставить в духовку. Так, все, ставлю в духовку на тридцять хвилин. Так, пройшло півгодинки, готові вже мої бризолі. Не мої, а наші. Все, зараз будемо вечерять. Всім смачного, хто з нами. До побачення!